Дуже коротенько хотіла доповнити щодо портретних експертиз, на які ви звернули увагу. Останнім часом, після останньої судової практики, зміненої Великою Палатою Верховним судом, яка датується груднем 2024 року, у справах щодо визнання особи померлими або визнання факту смерті, досить часто за наявності гарної доказової бази, навіть що вказували про те, що досить часто сім'ї знаходять в різних телеграм-каналах відео, на яких чітко вбачається, що військовослужбовець загинув. Суди, на жаль, не хочуть звертати на це увагу і не брати до уваги дані відео з телеграм-каналів як докази за відсутності саме цих портретних експертиз. Не дивлячись на те, що і мати, і дружина, і діти, і близькі родичі, і маса свідків всі впізнають вказаного військовослужбовця як такого, що загинув, дають показання. Крім того, про це свідчать інші докази, наявні в матеріалах справи, суди не хочуть визнавати факт смерті такого військовослужбовця. Тому, якщо є така потреба і необхідність у зверненні до суду з такою категорією справи, зверніть на це увагу, оскільки така портретна експертиза допоможе отримати фактично позитивний результат звернення до суду.